Сніжок тихенько хай кружляє, сіда на плечі всім добром. Сердечно й щиро вас вітаєм ми з новоріччям та Різдвом.
За вашу мужність, честь і волю ми вдячні щиро вам без меж. Бажаєм вам щасливу долю, здоров'я й сили зичим теж.
Хай диво Різдва вас зігріє, а Новий рік перемогу несе. Серденько хай ваше радіє, цього вам зичим над усе. Нехай янгол-охоронець з неба спуститься до нас, принесе нам перемогу у добрий новорічний час.
По доріжкам стелиться білий сніг, білий сніг, білий сніг, де зима портелиться на поріг, на поріг, на поріг, принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну. Хай співає весело дітвора, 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 буде тільки мирною ця пора, ця пора, ця пора, принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну. Посміхнеться радісно сніговик, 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 і запросить казочку новий рік, новий рік, новий рік, принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну.